Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва у спецпроекті до ювілею Григорія Савича Сковороди «300 років, 30 кроків». Крок 27. Мистецтво як забавка за Сковородою чи сподвижницька праця. Гурт спілки «Поділля» зібрався для того, аби сплести вінок пошани великому філософі і письменнику Григорію Савичу Сковороді. І першу квітку поезію у вінок шани Сковороді уплету я, голова спілки Ніна Качеровська. Молитва. Не дай мені, Боже, упасти, не дай мені, Боже, пропасти, не дай мені, Боже, зміліти, не дай мені, Боже, змаліти, не дай мені, Боже, загибнути, знебути і остогиднути, голодною і в заплатах не дай мені, Боже, заплакать, не дай мені, Боже, відкритись, не дай мені, Боже, скоритись, не дай мені, Боже, знидіти, не дай мені, Боже, зниціти. Хоч милостивий і ласкавий ти, не дай мені, Боже, злукавити, не дай мені продавати, не дай мені продаватись. Як же посмію забути я, нехай і я стану забутою, не вкрий золотою габою і не зроби рабою учора, сьогодні і всує. Якщо ж забагато прошу я, то знаю, мене не почуєш.
Григорій Сковорода завжди мені якось давав натхнення, згадуючи його творчість, хотілося щось спробувати своє писати ще з юнацьких років. Поклич мене, світе, в незвідану даль. Протряхло у цвіті он травень, здоров'я мені на дорогу лиш дай, на мудрості хліб маю право, в саквах маю Біблію, зшиток й перо, у серці любові світіння. Судив мені Бог, щоб творити добро і сіяти добре насіння. Утік він від шлюбу, казатиме хтось, утік від спокус цього світу. Для того, мабуть, щоб велике збулось, щоб вийти на власну орбіту. Мабуть, тоді голос він Божий почув, негласне його повеління. За ним відлунали акорди дощу, відкрилось край неба світіння, і світом омитий Григорій ішов, не зловлений світом липучим, І рідного неба під сонячний шовк, Дніпро, Україна і кручі. Спасибі, мій Боже, у простір гукнув, мене ти не кинеш ніколи, і ніби струну таємниці торкнув, цвіло жайвориністю поле, сопілку свою він до уст притулив, мелодія світ звеселила, життя, як симфонію він сотворив, дав Бог йому творчості крила. Нічого не мав, ні багатств, ні майна, лиш розум і душу, і свободу. Звучить і звучатиме віща струна в душі незнищенній народу. І на завершення мій давній коротенький вірш, це всім слова ці відомі Сковороди. Я навіть коли розмовляв з Валерієм Шевчуком, нашим класиком по телефону, ось, і відчув, що він сповідує цю сковородинівську істину, то я йому теж цей вірш прочитав. Світ ловив мене, та не впіймав. Знов пригадую слова ці віщі, він, зронивши це, напевно знав, що його таки впіймає вічність.
Якби все можна було пояснити, чому щемить у серці, як згадаєш хвилини, що хотів би знов прожити, які в думках ти глибоко ховаєш. І ти про це нікому не говориш, лише коли буваєш наодинці з самим собою, в пам'яті відтвориш, відтвориш все, що було, по хвилинці. А потім знов сховаєш, мов у мушлю, ці почуття, що лиш тобі належать. Можливо, тільки час колись примусить тебе згадати все і знов збентежить. І вії крил, і очі погляд в небо, і хмари, наче знак непереміни, і все як є, і наче все як треба, але чому душа, як у дитини, кричить про щось важливе і незнане, що нитками червоними прошито, про щось сакральне, вільне і спонтанне, про те, що навіть смерть не може вбити, про те, що в підсвідомості вирує, що древніми говорить голосами. Нас час усіх без виключень таврує, рукопис доль лишаючи як шрами.
Я зараз хочу почитати свої перші спроби перекладу, бо вже декілька я зробила, і це для мене такий новий досвід. Ким я була у тім житті минулім, рабиною бажань, що не здійснились, ту подорож у часі не забула, гіркоти присмак справжній чи наснилось. На полотні я вишила тополю і лебедів у парі над водою, для кожного готує іспит доля, випробуючи щастям і бідою. Та знову й знову буду я летіти на вогнище, що спепеляє душу, щоб навесні вернутись і ожити духмяним цвітом яблуні чи груші.
Не відрікаюсь сіяти добро, немов перлину роздавати людям, мою любов несе до вас перо, нехай любов вам оберігом буде. Не відрікаюсь неземних думок, перлин життя, прихованих у буднях, тож світ далеких та живих зірок, нехай вам, люди, оберегом буде.
Запропонувати хочу вашій увазі свій невеличкий творчий доробок, що має назву «Правда». Правда – це перлини, які слід шукати, а знайшовши людям, за так роздавати, бо негідно сіяти у житті обман. Він немов отрута, він немов дурман. Правда – промінь сонця похмурої днини, це щира довіра у очах дитини, і колосся в полі, і хліб на столі, це сльози і радість, життя на землі. Ще спалахи гніву, любові миттєві, це поступ під назвою «Подвиг життєвий». Що весни і влітку розквітають квіти, це батьківська ласка, де зростають діти, і бідність з багатством, що б'ють об заклад, та єдність народів і їхній розбрат. Правда – все те, що в нашім житті. Це люди правдиві, це люди святі. Так би хотілося, щоб ми дарували любов один одному, несли в це життя світло, віру, надію. А тому такі поетичні рядки. Вже юності стежки бур'яном поросли, а у ровесників моїх онуки підросли. Все далі уперед пливе ковчег життя до пристані під назвою вічного буття. Ніхто не знає, через скільки зим чи літ ми увійдемо у інший невідомий світ. Нехай благословенним буде те життя, яке святу любов несе у майбуття. Хто без оглядки у пітьму ішов, і квітку істину знайшов, і дарував, що благодатним світлом всесвіт вигравав, щоб істиною переймались навкруги, і навіть недруги, і вороги.
Послухай же мене, Господи, щоб і я міг сказати, я тебе запитаю, ти ж мене повчи. Із книги Йова, 42 розділ, 4 текст. Не тот єсть глуп, хто не знає, ще все перезнавший не родився, но тот, хто знати не хоче. Григорій Савич Сковорода, Убогий жайворонок. Спасений муж іде до раю, без жодної провини в серці. Він на землі не був у герцю, а з миром торував по краю. Святе Писання, настанова і рішення самого Бога. Хто вірить, знає, що тривога зникає там, де є обнова. Чи був же хтось безгрішним з нами на цій землі після падіння, у гріх спокусливий творіння? Ти не мовчи, скажи, Адаме, добро квітує серед люду, воно відкрите і бажане, тому і гоїть любі рани, що спричиняє зрадник всюди. Як фарбам не змінити цвіту, який створив колись художник, так перед ним будь-хто заможний є найбіднішим цього світу. Оскільки істина святая, чітка межа і непохитність, тому є небеса блакитні, а на землі є шлях до раю, до саду вічного Едему, через колюче, люте терня несу вантаж я свій мізерний, дописуючи Йова тему.
Отут сім'я моя, моя родина, і щастя зближене, немов людина, і покут, що не онімів, не всліп, і руки матері, що вносять хліб. І я малий іще зовсім напевно, бо й сонце чується золотоперо, і десь отам, в нечесаній траві, біжать за сном думки мої й чиї. Хоч сон уже обличчя не омиє, за обрій побіжить, і в синій вирій підуть і сон, і думи, і дитя мале, і буде радості багато. Але до пам'яті з забутого безкрилля хтось грімко загукає: «Гилля, гилля!» І вже з порогу, з даху, з поколінь паду неначе гомін, наче біль, на степ, на поле і на вишиванку, де на сорочці вишня робить ранку. По білому червоним не болить ані душа, ні серце, ні блакить.
І все ж неначе спомин бачу хату, і рід, і всіх, і вас, мій любий тату. Отам, де змалечку за руку брав, отут, де вріс, як вишитий рукав. Ну і ще один вірш для прекрасної половини людства, для дівчат. Засклився січень у вікні і променем замовк ранковим, а ти звучиш уже в мені ключем сльози, ключем скрипковим. І у мовчанні я мовчу, у білій тиші, як в скрипальні, коли ти грієш ледь живу любов мою в снігах останніх. Твоя душа переросла і сумнів, і вагання звичне. Ти завжди будеш і була ключем в мені, ключем музичним.
Пізнання істини – це заповідь свята, це велич нації і справжня її сутність. Доки збережена висока ця мета, ми, українці, маємо право на майбутнє. В цей нелегкий час хочеться ще сказати, дійсно, щоб ми задумались про душу. Мій друже, зосередься на душі, зверни увагу, вона не старіє, вона про вічне, про майбутнє мріє. Не зрадь і не продайся за гроші. Мій друже, зосередься на душі, зверни увагу, вона не вмирає, вона про вічне, про майбутнє дбає. Не зрадь і не продайся за гроші. І ось недавно якось я була вдома, це була така днина, що ракетні ці удари, це всі постріли, це така, і мені якось попався от такі слова. Людська душа, поезія і проза, колодязь вічності невиплаканих сліз, розіп'ята в віках у верболозах серед байдужості, серед лукавих слів.
Я сам родом з Миколаївщини. Дуже вдячний долі, що зустрів добрих людей, однодумців. Пишу вірші недавно. І зараз хочу прочитати вірш, який написав, коли від'їжджав із своєї рідної землі. Тоді я зрозумів, що недаром говорять, що починаєш цінувати тільки тоді, коли щось втрачаєш, коли втрачаєш. І з сумом залишаю Миколаїв. Надіюсь, що не назавжди. І повернусь на рідну землю, нехай навіть через роки. Якщо не я, то мої діти пройдуть по вуличкам твоїм.
На площі, де зривались міни, із болем в серці постоїм. Згадаєм всіх, кого немає, і вічна пам'ять буде їм. Вони свободу врятували, розрахувавшися життям своїм. Не забувай, мій Миколаїв, ці дні безжалісно страшні, як ми країну боронили і гинули у цій війні.
Я прочитаю один твір з свого роду, я, напевно, певної унікальності цієї книжечки, яка називається «Байдактар», тому що це перша і написана під час цього повномасштабного вторгнення, під час цієї війни книга і видана. От, так і вона називається «Байдактар», від мого прізвища і один з творів. В москаля така манера, все погане, це Бандера. Тільки щось не згідно плана, зразу валять на Степана. Київ за 2 дні не взяли, то бандерівці мішали. І на півдні вдарив грім, там бандерівець Яким. Харків в снах жахливих сниться, це ж бандерівська столиця. Маріуполь, хрін вам кляті, там бандерівці в квадраті. Всю цю інфу вам за так злив бандерівець Байдак. Москалям наснився сон, що належить їм Херсон. Хтось забув із москалів, що це слово із двох слів, і прийде щаслива днина, перша буде їм частина, добрим людям мирний сон, Україні весь Херсон. Слава Україні!
Хочу зачитати вірш Павла Гірника. Йому не випало сьогодні бути з нами, він не зміг приїхати, але він по своїй поезії дуже перегукується з традицією Сковороди, з традицією Шевченка по гуманності і глибокій філософії. Обутріло. Світає світ над невідомою водою, дві тіні із минулих літ, як молодий із молодою, самі самісінькі ідуть крізь поголос і непокору, і терпне потойбічна ртуть на золотавих медоборах. Пощо скарби? Скажи, коли повернеться із безголосся, з надії віри і золи, те, що було, а не збулося.
Ернст Хемінгуей сказав, що творчість – це свято, яке завжди з тобою. Так на процес творення дивився і сам Григорій Савич Сковорода. Поселившись у Гужвинському лісі під Деркачами на Слобожанщині, він насолоджувався красою природи, читав Біблію і, звичайно, багато писав, занотовував. І, звичайно, вкладав душу у написане. Йому здавалося, що літо – це та пора, коли і природа живе, буйствує, такою має бути і фантазія людини, що пише. Зовсім інша справа взимку.
Тоді, здається, не тільки руки замерзають, але й думки засинають разом з природою. Чого не скажеш про наших письменників? От їм пишеться в усі пори року. Зокрема, один із старіших нашої спілки Микола Хоружий. Він в свій час був редактором альманахів «Лелеки літа», «Безсоння вишень», «Осик, осінній сон». Це якраз той поет, який і сьогодні веде поетичний щоденник війни. У Подільському триптиху він оспівав наші вулички, частини міста, районні центри. Тут старовинних вулиць перли, яскравіші за рушника, Завалля, Ракове, Озерне, Ружична з півдня замика. Це біле місто на узвищах, в якого серце Бог ріка. Багаторічна секретарка, вона, можна сказати, літописець нашої спілки, поетеса і піснярка Ольга Лихогляд. Має кілька десятків поетичних збірок. Вірші їй покладено на музику, стали піснями, і їх виконують і дорослі, і діти. Моє те сонце, життя стежинка, в очах у карих вогонь не смерк. Ти, Україна, вродлива жінка, за тебе мужні приймають смерть. Багатолітнім членом правління спілки є Марія Лисайчук. Вона, як і двоє попередніх поетів, має також велику кількість пісень. Їх виконують і народні артисти, як Володимир Смотритель і Фатіма Чергінзія, а також барди Леонід Мазур та Ігор Білий. Її пісня, де вона Хмельницький порівняла з маленьким Парижем, є візитівкою нашого міста. Не можна обминути добрим спогадом і Віталія Матеуша, автора більше як 100 книжок. Про кожного із наших письменників можна розповідати багато. Григорій Савич Сковорода сказав: насолоду, справжню насолоду, митець повинен отримувати не від слави, а від процесу творення. Він визначив мистецтво з погляду спорідненої праці. Мислитель і філософ Сковорода ніколи не переймався долею своїх творів. Він дуже був здивований, коли завітав Бабаї до товариша Якова Правицького і там знайшов давно забуті свої твори Асхань і нарцис. В листі до свого друга він пише: «Асхань я давно спалив, а про нарциса геть чисто забув». Словом, для нього мистецтво як забавка, як маківка і квіт. Забавка – це маківка і квіт, і зерня людського життя. Вона центр кожного життя. Усі справи будь-якого життя стремлять якраз сюди, ніби та стеблина, що переміняється на зерно. Я буду забавлятися в заповідях вічного. Отож, для Сковороди мистецтво, як він вважав, це забавка, для когось це важка сподвижницька праця. У чому я на 100% погоджуюся із філософом і мудрецем, це в тому, що мистецтво має справді допомагати самопізнанню. І остання квітка у вінок нашої пошани – маленький вірш. Прости нас, Господи, прости, як є, і праведних, їх немає, і грішних. Прости за це слово моє мале, мовляв, аби не гірше. А втім, наш Отче, молитва моя, спаси від хвороб і заброд. Прошу, аби мова моя жила і жив у віках мій народ. Вінок шани Григорію Савичу Сковороді, філософу і мудрецю, сплели літератори з Хмельницької літературної спілки «Поділля». Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська, телеоператор Юрій Старушкін.